Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Я буду тут жити". Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто в цій рукавичці?" Я мишка скреботушка. А ти хто? А я зайчик, побігайчик. Пусти й мене. От їх уже двоє в рукавичці. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка скреботушка, я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. От їх уже троє в рукавичці. Аж іде вовчик та й собі до рукавички, питається: А хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка скреботушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. У ліс і тот. Уже їх четверо в рукавичці. Коли йде ведмідь, та й собі до рукавички, реве й питається: Хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка скреботушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик. А ти хто? Гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. В ліс і ведмідь, шестеро стало у рукавичці жити. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід углядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякалися, як вирвуться з рукавички, та всі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.